Ви будете сміятися, а в мене золото в руках. Це ж шприци. От я в Британії, до речі, я захворів. У мене а, пневмонія. З моєї прострелення легені це просто капець. Я, щоб ви розуміли, навіть не пробую йти до врача. Бо от давайте про наболівши. Коли ти захворів, що треба за кордоном? Піти записатися до врача зранку. Ти йдеш, записуєшся, ждеш ту зустріч, тиждень-два, вже здохнуть можна, да? якщо не почать лечитися. Лечиться. Потім, коли ти до нього приходиш, він назначає якісь такі битові аналізи, якусь каже, тобі це є Ну, коротше, ми все це пройшли, так? Да? І я такий щасливий. Що е, тому ж українці такі запасливі, що у мене вдома, у мене є цифріаксон, у мене є всі е, вода, літакаїн, шприци тільки закінчились. От Українці, слава Богу, мене зараз просто врятували, що у мене шприци. Бо за кордоном що? не можна, друзі, купити шприци. На Амазоні можна, але з тупою іглою, наприклад, тільки, да? і непонятно, наскільки ждать. Чесно, я не можу зрозуміти. Чи вони всі ждуть, у це до реанімації? Бо тут, якщо реанімація, то все швидко. Бий... Ну як швидко, я теж в реанімації полудохлий лежав там, години 4, поки мене прийняли. Ну, от коли доходить до реанімації, до важких операцій, де це дуже дорого коштує, або де, де це загрожує твоєму життю, ну коштує знову ж таки для страхової, за тебе візьмуться швидко. У всіх інших випадках, боже, ждать ці терміни, ждать, що тобі випишуть. І дивіться, вони ж тут не колять. Я. А прикиньте мені, ти до врача зараз пояснюють. У мене п'ять кольових поранень, у мене прострілена легеня, мені не підійдуть ваші пуперфени, сіропи, дихай повітрям і так далі. Мене треба рятувати. Якщо ми, ми зараз ми не будемо колоти антибіотиками, а, я мені все, мені жопа. розумієте? Безполезно їм пояснювати. Вони ж тут упрямі, як капець. І, а, якби в мене не було препаратів. Як впевнений, у вас так само більшість українців лежать лежить зараз за кордоном, просто величезна аптечка з України, всього того, що не купити навіть за кордоном, Вообще, стріце, там виздається та по барабану, не знайдеш. От теж ще одна ілюзія, якою нас кормили, що там закордонні ліки суперкласні. Ну може, якісь да, але які вони і для чого вони вообще? Як то, що тобі треба, по сути, рецепту продається, і ти і того ще не достань. В Україні все можна. Шприці, це взагалі мені непонятно, якого хера не, не може за кордоном, просто купити шприци, бо що, бо всі наркомани скуляться. Навірно, через того бояться, що всі наркоманяться. Я думаю, це єдина проблема. Більше я не можу пам'ятати. Ой, друзі, напишіть свою думку. По-перше, я знаю, ви зараз напишете здоров'я, побажаєте. Дуже дякую мені приємно. Друзі, напишіть свою думку, яким дивом європейці живуть довше, ніж ми. <кій> ніж ми з нашої та медициною. Мене в Україні врятували. А коли приїхав за кордон, всі мені пишуть, що я за кордон хайчу. А ти ж там лікували в Німеччині? Друзі, мені в Німеччині, дивіться, от, отак палець прооперували. Бачите, отак в Україні е, його б нормально зробили. Але вони кажуть, давай за кордон, там теж лікарі ну, думали як краще хотіли для мене. Давай тебе за кордон, там у них мікрохірургія, класна, зроблять, красно. Я пам'ятаю, після операції дивлюсь, як вони мені палець прооперували. Я кажу, палець зростеться нерівно, ви маєте прооперувати. Вони, ні-ні, ні все, зеркут, зеркут, це буде добре. Тобто я, я що, я оперний співак, бізнесмен, підприємець, поправляв там взагалі лікарів, медиків, як робити це треба було правильно. Отака от, от історія. Я Виріс врятували мені життя і найскладніші операції, зробили в Україні. Взагалі, мені в Німеччині сказали, що блін ми такого ще ніколи не бачили, якби ти до нас приїхав тоді. Ми б не знали, що з тобою робити просто. І от у мене питання чого вони блін тут всі довше живуть і краще виглядають, ніж у нас з нашою медициною, з нашим сервісом. Ну...